Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Малята, до нас у гості завітала вже справжня весна. Як гарно і добре навкруги, адже весна приходить і приносить разом із собою радість життя. Весна – це неповторна мить, з її приходом все змінюється. Весною вся природа оживає, квітує, прокидаються тварини зі сплячки, повертаються птахи з теплих країв. Подобається? Малята, весна нам принесла свою фотографію. Давайте її розглянемо. Сьогодні намалюємо ось такий декоративний весняний пейзаж. Використовувати ми будемо з вами теплі кольори. Починаємо! Для роботи, малята, нам сьогодні необхідні аркуш паперу, простий олівець, пензли, ватяні палички та фарби. Починаємо працювати простим олівцем. Спочатку ми намітимо пагорби. У нас сьогодні буде малювання весни декоративне малювання. Малюємо ось такі лінії з однієї сторони та з іншої. Ось такі лінії та посередині. Такі пагорби. Далі на цьому пагорбу намалюємо дерево. Починаємо малювати його з стовбура, а потім ми будемо гілки закручувати. Згадайте, ми з вами вже так малювали, закручували їх. Ось так, закрутили. Ось таким чином закручуємо гілочки. Тоненькі такі гілочки. Ось таке дерево у нас вийшло. А далі ми будемо з вами працювати фарбами. Зовсім трішечки ми додамо блакитного кольору там, де у нас дерево. Ось так. І Ось так. Тут теж у нас будуть маленькі дерева. Все більше ми нічого не тонуємо вгорі. Розводимо пензликом. Та у нас підсихає тут. Внизу ми починаємо малювати ось цей пагорбик різними кольорами. Таким світло-зеленим кольором. Ось так. І з іншої сторони теж. Трішечки темнішим кольором ми намалюємо Можна додати білої фарби, щоб зовсім-зовсім світло-зеленим кольором у нас вийшов молода травичка. Так. І зовсім темним кольором, темно-зеленим кольором, трішечки темнішим, щоб виділити, ми намалюємо ось тут цей пагорбок. Далі ми з вами намалюємо дерево і все. Далі у нас буде працювати ватяна паличка. Ми будемо прикрашати крапочками весь наш візерунок. Так, ось такий пагорбок. Беремо тоненького пензлика та намалюємо наше дерево. Можете відразу намалювати фарбами. А не простим олівцем.
Ось такі закручуємо гілочки. Тоненькі. Працюємо. Так, ось таке дерево в мене вийшло. Далі по краях намалюємо стовбури такі. Тоненькі стовбури. Будуть у нас такі маленькі деревця. З однієї сторони і з іншої. Потім намалюємо їм крону зеленим кольором. Світло-зеленим кольором. Цьому дереву великому ми крону малювати не будемо. Далі ми з вами будемо працювати ватяною паличкою, прикрашати крапочками. Намалювали крону. Таке маленьке деревце. І з іншої сторони. Усе. Далі я беру ватяну паличку та фарбу синього кольору і ставимо крапочки по всім лініям, які у нас намальовані простим олівцем. Ось так поряд крапочка біля крапочки. По всім лініям, які ми намалювали простим олівцем. Так, ось що у мене вийшло. Цим же синім кольором ми прикрашаємо крапочки в цьому місці та внизу по от цих куточках. Теж малюємо крапочки. Далі, там, де у нас світло-зелений колір, ми можемо використовувати білі крапочки, жовті крапочки, червоні. Допрацьовуємо в цих куточках. Ось так ставимо крапочки. А потім червоним кольором, наприклад, поставимо крапочки з цієї сторони. Ось такі яркі, яскраві червоні крапочки.
Так, з іншої сторони ми намалюємо, зробимо крапочки жовтим кольором. А між ними білим кольором поставимо крапочки. Так, та беремо нову ватяну паличку. Між ними поставимо білі крапочки. Далі ми працюємо там, де в нас темно-зеленого кольору. Які кольори ми можемо використовувати? Можемо жовті кольори використовувати або світло-зеленого кольору. Так, ось так ми з вами прикрасили. І далі потрібно попрацювати, прикрасити дерево. На верхній частині гілочки ми теж ставимо крапочки. Ось таким чином над кожною гілочкою ставимо зелену крапочку. Так, також само закручуємо. Ось таким чином продовжуємо. Ось таке тендітне дерево у мене вийшло. Діти, спробуйте і ви намалювати такий весняний пейзаж за допомогою пензлика та ватяних паличок. До нових зустрічей! Пока-пока!